Сто днів реформ та політика самопосилення. Як Китай намагався модернізуватися. Історичний контекст. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Китай переживав один із найскладніших періодів своєї історії. Поразки у опіумних війнах, японсько-китайській війні, а також тайпінське повстання підкреслили технологічну, військову та економічну відсталість імперії. Неправомірні договори із західними державами знищили міжнародний авторитет. Ці невдачі призвели до значної втрати територій та зростання впливу іноземних держав у Китаї. Окрім того, у тисяча вісімсот сімдесят шостому — сімдесят дев'ятому роках Китай зіткнувся з посухою та жахливим неврожаєм. Гостра соціальна криза лише погіршила ситуацію. Китайська еліта усвідомила необхідність модернізації країни. Найважливішими зусиллями в цьому напрямку стали політика самопосилення та реформи, відомі як «сто днів реформ». Політика самопосилення тисяча вісімсот шістдесят перший — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий роки. Політика самопосилення була реакцією на зростаючу слабкість Китаю перед зовнішніми загрозами. Її основною метою було модернізувати армію та флот, а також покращити економічну базу країни через впровадження західних технологій, зберігаючи при цьому традиційні соціальні й політичні інститути. Основні заходи політики самопосилення. Мілітаризація та модернізація армії. Перш за все спиралися на будівництво нових кораблів, а також заснування сучасних військово-морських баз. Також засновувалися військові академії, які підготовили офіцерів за західними стандартами. Важливо згадати про особливу активність регіональних китайських військових угрупувань. Зокрема, привертали увагу модернізаційні зусилля хуанського угрупування, яке очолював Цен Гофань, а також анхойське угрупування, яке очолював Лі Хуанчжан. Завдяки їм було відкрито перші в країні сучасні арсеналі в Анцині, Шанхаї, Сучжоу та Нанкіні, а також збройовий завод в Шанхаї. Модернізація країни потребувала великих коштів, тому проводилися і економічні реформи. Перш за все вони полягали у створенні нових промислових підприємств, зокрема металургійних заводів, текстильних фабрик, а також підприємств зброї. Також відбувався активний розвиток залізничної інфраструктури. В тисяча вісімсот вісімдесят першому році в Китаї збудували першу залізницю. Також відбувся розвиток телеграфного зв'язку. Іншою економічною реформою став дозвіл відкривати у Китаї філіали іноземних банків. Ціни потребували освіченого, навченого населення, яке перетворилося б у кваліфіковані кадри. Тому активно відкривалися навчальні заклади західного типу, зокрема політехнічні та військово-морські. За тисяча вісімсот шістдесят другий — дев'яносто восьмий роки відкрито сімнадцять навчальних закладів західного типу. Окрім того, відкривалися школи, власне, для вивчення іноземних мов, а також науки. Стало популярним відправлення студентів на навчання за кордон.
Причини невдачі політики самопосилення. Перш за все, це консерватизм чиновників, так як багато найконсервативніших представників еліти противилися реформам, так як вони побоювалися втратити традиційні цінності. Також варто говорити про обмеженість масштабів реформ, так як зусилля концентрувались лише на окремих секторах, тоді як загальна політична система залишалась архаїчною, реформи були половинчастими. Інша проблема – це податки, так як піддані обкладались непосильними податками, а зарплати були малими, особливо на заводах і фабриках. Корупція. Чиновники часто привласнювали ресурси, які були виділені на модернізацію. Загалом у Китаї була напружена ситуація, так як населення підлягало жорсткому військово-політичному, а також ідеологічному контролю. Заборонялася будь-яка опозиційна діяльність. Хоча й відбувалася лібералізація на іноземних виробництвах, вона не торкнулася вітчизняних.
Таким чином, реформи самопосилення так і не змогли модернізувати Китай.
Сто днів реформ. Ці реформи стали ще однією спробою модернізації Китаю та оновлення її державного управління. Їх ініціатором виступив молодий імператор Цай Тянь, якого підтримували прогресивно налаштовані інтелектуали, зокрема Кан Ювей та Лян Цичао. одинадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Цай Тянь опублікував едикт про плани держави. Він надав аудієнцію Кан Ювею, з яким детально обговорював послідовність реформ. Кан Ювей дістав доступ до політичної влади, а консерватори, в свою чергу, почали готуватись до перевороту.
На четвертий день після публікації едикту Цисі, яка була тіткою Цай Тяня, вона правила до його повноліття, але формально мала владу й після. Вона змусила його віддати укази про кадрові зміни в уряді і армії на свою користь. З одинадцятого червня по двадцять перше вересня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, тобто протягом ста трьох днів, реформати здійснювали свої перші мрії про викорінювання старого та розповсюдження нового.
Основні реформи. Перш за все, це адміністративні. Відбувалося скорочення зайвих урядовців, чиновництво, відповідно, було роздратовано цим указом та відкрито чинило опір йому. Окрім того, відбувалася ліквідація і неефективних установ. Також відбулося розширення права звернення до імператора. Як чиновництво, так і народ могли посилати листи з пропозиціями, а державним урядовцям строго заборонялося чинити перешкоди цим листам. Економічні реформи торкнулись перш за все запровадження нових сільськогосподарських технологій, а також створення промислових підприємств та заохочення діяльності приватного бізнесу. Дуже активними були освітні реформи. Перш за все, це реформа системи імператорських іспитів із введенням сучасних дисциплін. Також засновувалися школи та університети, орієнтовані на західну науку. В першу чергу готувалося створення Пекінського університету. Щодо військових реформ, то відбулося скорочення чисельності знаменних військ. Через це майже мільйони солдатів та офіцерів майже залишилися без роботи. Але відбувалася і модернізація армії та флоту, а також продовжували створюватися нові військові навчальні заклади.
Причини невдачі реформ. Перш за все, це опір консерваторів. Головним супротивником реформ виступила імператриця Цисі, яка зосередила в своїх руках фактичну владу. Окрім того, була відсутність підтримки з боку широких верств населення, так як реформи часто не враховували інтересів селян і міських робітників. двадцять першого вересня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року відбувся військовий переворот. Через сто три дні після початку реформ імператора ізолювали, а владу повернула Цисі, яка скасувала всі нововведення. Наслідки спроб модернізації. Перше – це посилення розколу в суспільстві, так як реформи показали та посилили конфлікт між консервативними та прогресивними силами в країні. Другий із наслідків – це зародження революційних ідей. Невдачі реформ стимулювали розвиток ідей революційної та опозиційної боротьби, які привели до падіння імперії. Завдяки спробам модернізації майбутні реформатори могли зробити свої висновки. Політика самопосилення та сто днів реформ продемонстрували, що часткові зміни без радикальної трансформації політичної системи приречені на провал. У висновку можна сказати, що спроби модернізації Китаю в кінці дев'ятнадцятого століття були важливими, але недостатньо ефективними через поєднання внутрішніх та зовнішніх факторів. Політика самопосилення та ста днів реформ стали важливим етапом в історії країни, які, попри свою невдачу, заклали основу для подальших змін і надихнули нове покоління реформаторів. Ці події є ключовими для розуміння процесу переходу Китаю від традиційного суспільства до сучасної нації.